Всім доброго! <laughs> З вами я, Ксеня Карачун. І сьогодні ми з вами проговоримо про негативні ваші емоції. Давайте відразу почнемо з самого простого елементарного запитання. Хто сказав, що ці емоції негативні? Мені дуже подобалась та картинка, той мем, який декілька років назад ходив на просторах інтернету. Йшла така маленька дівчинка, тягнула плюшевого ведмедика, і в іншій руці у неї була рушниця, рожева рушниця. І коли в неї питали, навіщо тобі рушниця, вона казала, я ж дівчинка, я повинна себе захистити. Розумієте? Тобто, хто сказав, що злість проявляти – це погано? В Радянському Союзі була така фраза «хлопчики не плачуть». Чому хлопчики не плачуть? В них що, сліз немає чи що? Чи вони мужчини, вони не повинні плакати? І виростають дорослі чоловіки, які не вміють проживати свої емоції. Сьогодні я дам вам практику на те, як проживати свої негативні емоції. Сядьте, ви будете дивитися в записі, швидше за все можете поставити на паузу, прийняти зручне для вас положення, зробіть глибокий вдих і на видосі спробуйте розслабити тіло. Перемістіть свою зону контролю на ваші стопи. Відчуйте їх. Ви можете похлюпати ними по підлозі. А тепер підніміть свою увагу вище до ваших колін. Спробуйте відчути в колінках чи тепло, чи холод. Примістіть вашу увагу до вашої попи, зажміть її і відпустіть. А тепер підтягніть в себе, втягніть живіт, напружте грудину, напружте плечі, зробіть глибокий вдих і на видосі розслабте це все. Розслабте свою шию, розслабте своє обличчя, потилицю. Порахуйте до 10. 1, 2, 3, 4, 5. Дихайте в вільному для вас режимі. 6, 7, 8, 9, 10. Ваше тіло розслаблено. І зараз ви можете своїм внутрішнім зором просканувати його. Як воно себе почуває, деякі м'язки зажаті або розслаблені. Проскануйте своє тіло. Як ваша спинка себе почуває? Вона зараз напружена чи розслаблена? Бо завжди страждає спина, плечі, шия. А тепер згадайте свої останні негативні емоції, які ви собі заборонили прожити. Злість, наприклад, ненависть, образа. І коли я говорю назви цих емоцій, спробуйте відчути, де вони живуть в вашому тілі.
А тепер нічого з ними не робіть. Дозвольте цим емоціям просто бути. Не проживайте їх, не проявляйте їх. А скажіть собі, я дозволяю страхові жити у моїх грудях. Це нормально. З вами дійсно все окей. Не окей там, за вікном, а з вами все окей. Навіть якщо ви зараз тривожитесь, навіть якщо ви зараз відчуваєте страх, злість, образу, ненависть, з вами все окей. Дайте собі право, собі і своєму тілу відчувати ці емоції. Вони не є негативні, це просто емоції, а ви просто людина. І зробіть глибокий вдих, видих і знову розслабте своє тіло. Дозвольте цим емоціям просто бути. Ви приймаєте себе будь-якою, і радісною, і стривоженою. Ви приймаєте те, що чоловіки плачуть, і ви дозволяєте собі емоції. Ви просто людина. З вами все. І коли ви будете готові, ви можете відкрити свої очі. Рада вітати вас в новому світі. В тому світі, де ви дозволяєте собі емоціям просто бути. Повторюю ще раз, в кабінеті психолога нема правильно, неправильно. Є це мені подобається і комфортно. Є це мені не подобається і мені це некомфортно. Тому це ваше право вибирати, які емоції правильні, а які неправильні. Я вибираю всі емоції, бо кожна емоція – це є я.